Доброго дня, шановні гості. Мене звуть Анна Міщенко, я керуюча партнерка Київської школи державного управління, а також за сумісництвом менторка проєкту «Дружина ветерана». Це проєкт, який ми з нашою ГО започаткували трошки більше, ніж 2 місяці тому, який вже на сьогодні охопив майже 4 тисячі дівчат з усієї країни, який є онлайн-проєктом, який спрощує або дає більше життєзарадності дівчатам з усієї країни навчатися, знайомитися, пізнавати нове. Буквально минулого тижня ми відкрили для себе новий розділ – це спільнота, і за лічені години до нас доєдналися 700 дівчат. Перші години ми не розуміли, що робити з цим шквалом величезним, жіночим. Вже зараз ми розуміємо, це спільнота, яка дає сили одна одній і яка продовжує потрошечку рости. Дівчата будуть зустрічатися, підтримувати одну одну і навчатися разом. Сьогодні ми зустрілися з вами тут, щоб познайомитися з нашою першою випускницею курсу «Дружина ветерана» Тетяною. Доброго дня, Тетяна.
Добрий день.
Тетяна, розкажіть, будь ласка, трошки про себе. Нам дуже цікаво, хто ця перша дівчина, чий сертифікат ми побачили в мережі, і ми дуже вами пишалися. Розкажіть про себе.
Мене звати Тетяна, я з міста Бровари. Я є дружиною ветерана і донькою. Всі чоловіки в нашій родині військові, а дівчата пішли більше у волонтерство. Також я є керівником Броварського міського ветеранського центру «Ветеран ПРО».
Вау!
Тому ветеран для мене – це просто стан душі. Це не тільки про особисте, а й про робоче. Кожен день ми працюємо з ветеранами, ми працюємо з їхніми родинами, з дружинами, з матерями. Тому мені дуже відгукнулася ваша програма.
А чим займається хаб, в якому ви зараз працюєте?
В хабі працюють фахівці з супроводу ветеранів, вони закривають як документальні питання, так і питання розваги, наприклад, дозвілля ветеранів і їхніх родин, діток, діток полеглих захисників, тих, хто в полоні перебуває. Ну, взагалом ми закриваємо всі питання, з якими до нас звертаються захисники або їхні родини.
А де ви знаходите оцю силу працювати віч-на-віч з такою величезною кількістю хлопців та дівчат, які отримали поранення, які отримали травми ПТСР від того, що відбувається з їх дітками? Де брати ці <laughs> просто опори і сили?
Насправді секрет дуже простий – це команда. Команда складається з дівчат із одного ветерана, і кожна з них є дружиною ветерана, тому вони підходять дуже близько до цього, дуже тісно, вони мають такий зв'язок, це ніби друзі і навіть більше.
Угу.
Вони відносяться дуже, дуже тепло.
Як ви дізналися про нашу програму і чому ви до неї долучилися?
Дізналась випадково, абсолютно випадково, мене захопила назва «Дружина ветерана», тому що дружина ветерана, вона завжди перебуває в тіні. І кожна з нас живе в мушлі, і не кожна може з неї вийти. І мені хотілося зрозуміти для себе, можливо, я знайду там щось корисне, що допоможе мені зрозуміти певні стани моєї душі, моїх емоцій, і я дійсно знайшла там відповіді на питання для себе.
А що найбільше було для вас цікаво?
Найбільше, напевно, це психологічний блок. А в деяких моментах я зрозуміла, що певні стани мої – це ок. Зрозуміла, як правильно і краще спілкуватися з чоловіком, тому що під час цей період, коли він відсутній, і період очікування мого, він змінюється, змінююся і я. Але для себе я розумію, що це той випадок, коли киснева маска в першу чергу на тебе, а потім уже на всіх інших.
Все.
І по поверненню додому він повинен прийти до тієї дружини, яка буде розуміти його нового. Я хочу бути для нього ресурсом, в першу чергу тією енергією, яка його наповнює, я дуже ним пишаюся.
Він зараз служить.
Так, він зараз на Донецькому напрямку знаходиться, я переживаю, але я знаходжу в собі баланс, не показувати свого хвилювання, тому що розумію його стан, розумію, що йому важко і в деяких моментах треба зберігати гармонію і проявляти жіночу мудрість.
А ви давно в шлюбі?
6 років, і з цих 6 років 3 ми фактично не живемо разом, тому що чоловік на сході весь час, а я вдома. Але якщо знаходиться можливість поїхати до нього, я купую білети і їду.
Це дуже красиво. Я нещодавно бачила фотографії Яна, фотографа видавництва «Телеграф». Він фотографував такі зустрічі пар на вокзалі, і він назвав це коханням війни, і це вся любов скрізь вокзал. Тут дуже надихає, дуже красиво. Ви часто бачите чоловіка?
Не часто, хотілося б, звичайно, частіше, але я рада тому, що ці зустрічі відбуваються.
Я повернуся до нашої програми. Давайте подумаємо разом, ви вже як наша перша випускниця, що потрібно ще додати, які теми підняти, як ми би могли бути більш корисними для дівчат, які сьогодні в такому самому стані, в такій самій ситуації, як ви.
Мені б хотілося особисто для себе, щоб був такий блок, коли як дружині впоратися з тим світом, який існує поряд.
О.
Що я маю на увазі, наприклад, ну, говорю особисто про себе зараз, да, ми маємо друзів, яких війна не торкнулася, і вони проживають своє звичайне життя. В той час існуєш ти, яка просто не живе його, а чекає від зустрічі до зустрічі, і ті 3 маленькі дні, коли ми разом, ми хочемо просто втікти від всього Всесвіту і провести його разом.
Тому дуже важливим був той блок, як дружині справитися з тими емоціями, з тими переживаннями, коли навколо існує ще світ, якого не торкнулася війна, ну, так би мовити, дуже близько. Як впоратися з цими емоціями, як знайти практичні інструменти самозцілення для себе, для своєї родини, як навчитися не порівнювати, бо, наприклад, для себе я тільки нещодавно перестала задавати питання, чому я, дружина ветерана, а не хтось. Ти переходиш вже в той етап, коли ти розумієш, для чого тобі це, щоб зміцнити свої стосунки, щоб зрозуміти свою родину з іншого ракурсу. Ну і щоб, напевно, впевнитись в тому, що це дійсно правильний вибір, і ти ще більше кохаєш цю людину на відстані, бо це з одного боку це змінює стосунки, а з іншого це дуже скріплює.
Ви неймовірна. Ви коли говорите про те, що ви шукали і ви знайшли такі красиві ідіоми, які допомагають вам триматися, це круто. Чи є у вас подружки, чи, можливо, близький круг? Я не кажу про тих друзів, про яких вже говорили, з яким ви можете поспілкуватися, який вас зрозуміє або щось порадить, тому що у вас виклики такі серйозні дуже, і битові, і життєві,
Насправді круг спілкування, це коло спілкування, воно звузилося, воно змінилося з того часу, з періоду повномасштабної війни. Воно абсолютно інакше, ніж було раніше. Так, є подружки, їх дуже мало. Є дівчата, які чекають своїх чоловіків, дійсно з ними дуже легко в розмові. Тобі не треба пояснювати щось, тебе розуміють просто з погляду. Ну, в основному це дружини військових.
які поряд проживають разом з вами.
Так, які працюють разом зі мною, які проживають поряд, тому що дуже велика прірва між цивільними дружинами, які громадянськими, які поза війною, і дружинами ветеранів. На жаль, ця прірва дуже велика. І впоратися з нею самостійно, розуміючи певний стан, ну, практично неможливо.
Як ви думаєте, що би могла зробити держава для того, щоб покращити, не знаю, стан вашої сім'ї?
Ну, я думаю, що перший крок уже зроблено, як я вже говорила, дружину вивели з тіні, бо завжди говорять про ветерана, про те, як адаптувати його до суспільства, коли він повернеться, і ніхто не говорив про дружину, яка вже тут, і яка взвалила на себе той тягар якихось обов'язків додаткових, і просто про її емоційне переживання, про те, як вона переживає хвилювання, як вона очікує, як проходять ці моменти зустрічі, бо час плине дуже швидко, і ці 3 дні здається, що це просто була секунда. Тому на першому етапі, я думаю, що крок зроблено, а далі буде видно.
Ми будемо говорити багато зі структурами, які є державними, ми будемо говорити з Мінветеранів, ми будемо говорити з іншими, пропонуючи, можливо, ще більше програм. Зараз ми сконцентровані на цій програмі, щоб охопити ще більшу кількість дівчат. І, можливо, це дійсно для когось стане таким трошки рятівничим кругом, може так. А скажіть, будь ласка, що б ви нам як проекту побажали?
Бажаю вам зміцнити ту спільноту, яка вже народилася.
О, ми були шоковані кількістю дівчат.
Насправді від неї дуже часто в мене вибухає телефон, бо я під'єдналася теж.
Так, у нас також.
І це круто, тому що цього не вистачало. Не вистачало спільноти, якогось ком'юніті дружин ветеранів, тому що, да, вони є, але вони всі порізні. Кожна з них закрита, і кожній треба перейти той бар'єр, зрозуміти, що так, я хочу, я можу, я вже впевнена. Тому бажаю вам тільки процвітання. Ми всі сподіваємось на другий сезон, очікуємо нові блоки, це чудово, очікуємо нові блоки і бажаю вам тільки позитиву, правильних, крутих вібрацій енергії.
Ми вже почали працювати.
Як показала практика першого сезону, можна так сказати, у вас це вдалося, вам це вдалося, і я бажаю вам продовжувати.
Дякую. Дякуємо. А ми бажаємо, щоб у вас все було добре. І я думаю, що якщо ви представляєте такий чудовий ветеранський проект в Броварах, то ми б точно могли зробити щось разом, або точно презентувати для ваших дівчат, або якось долучити ваших дівчат до наших проєктів. Дякую. З вами була Київська школа державного управління і сьогодні був проєкт «Дружина ветерана». До нових зустрічей!